Друзі, всім привіт! Значить, сьогодні таке відео, скажімо так, порівняння, тест, чи може гайкокрут робити роботу шурупокрута, працювати з меблями. Значить, до чого це? Це до того, що існує багато тверджень, що у гайкокрута своя там направленість, крутити гайки, гараж, все, він там повинен робити тяжку роботу. Шурупокрут, він повинен робити роботу домашню, сверлити, крутити там і так далі, працювати з меблями. От зараз ми проведемо такий коротенький тест. Значить, ось в мене є кусочок таких залишків від меблів. Тут я просверлив 6 отворів. Значить, в 3 з них ми закрутимо, значить, на мінімальній муфті на одинички 3 шурупа таких маленьких меблевих. І в 3 отвора закрутимо гайкокрутом. Значить, ще таких самих 3 однакових саморіза. І подивимося, значить, чи можна гайкокрутом зробити роботу шурупокрута. Ну, наприклад, скажімо так, зараз ціна гайкокрута, ну, то есть, шурупокрута майже така, як гайкокрута. І якби в мене був раніше гайкокрут, отакий от, типа 2 в одному з цим перехідником під імпакт, я би вже задумувався, чи купувати шурупокрут, бо в мене є ще дриль окремо. Ну, в общем, така от історія. Зараз ми це все подивимося. Значить, наші конкурсанти. Коротше, тут у нас, значить, 2,5 ампер години батарея. Ну, не повністю заряджена. Значить, перша швидкість, перше положення муфти. Значить, це у нас, що у нас? 40 ньютоновий шурупокрут. Значить, біта PH2, Milwaukee. Значить, пробуємо. Звісно, я беру тут по максимуму жму, бо ну, я знаю цю муфту. Я з нею вже працюю давно, пару років.
А, друзі, що я просверлив отвори? Значить, то, ну, хто працює з меблями, значить, вони не крутять просто так безбожно, а просверлюють отвори і закручують туди. Відповідно, так в нас менше зусилля потрібно і є ризик зірвати, значить, наше кріплення. Значить, ось, значить, що у нас вийшло від нашого цього шурупокрута. Бачимо, да, муфточка, в принципі, справилась, все тут чітко. Значить, другий наш конкурсант. Коротше, по-перше, тут стоїть мультиамперна батарея, повністю заряджена в 8-амперному режимі. Це так взяв по максимуму, щоб не говорили, що там, може, хтось скептики, що неправильно гайкокрут працював. Значить, 230 ньютон-метрів. Тут в мене крутящий момент максимальний. І немає ніяких перемикачів, режимів, тупо немає нічого. Все регулюється, друзі, кнопкою. Все регулюється кнопкою. Значить, в комплекті в нього є от такий от перехідничок, за допомогою якого він, так, скажімо так, перетворюється в імпакт. Використовувати тут ми будемо бітки ударні з такого комплекту. Так, значить, ну і в чому прикол? Значить, беру ударну біту, непросту, бо ж до гайкокрута хто буде купувати простий набор. Значить, і пробуємо. Так. Я вже теж. Ага, тут треба меншу біту взяти. Я вже з ним давно працюю, з цим гайкокрутом. Я вже, в принципі, до цієї привик, до редуктора, як він працює. Бачите, от мінус ударних біт, то що вони не намагнічені.
Тут все зусилля регулюється, друзі, кнопкою. Якщо ви привикли до цієї кнопки, то ви можете ним закручувати, що хочете. І не треба розказувати, що той шурупокрут призначений для меблів, той не призначений. Руки ваші мають, друзі, бути призначені. Ось, значить, дивимося. Результат. Нічого у нас не пережато. Ось. Так що, в принципі, робіть. Кому цікаво, робіть висновки собі, що вам купувати. Зенхеля, в принципі, я брав цей гайкокрут самий менший, тому що мені для автомобіля, я коли купував гайкокрут, я дивився, скільки в мене там максимальна затяжка гайок там. І підібрав собі отакий на 230. Є й більші, але там вже в більших, відповідно, переключаються режими, можна проще закручувати, то взагалі без проблем. Так що, ось так. Кому цікаво, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, друзі, на канал. До зустрічі!